Слава Ісусу Марії, вітаю вас, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасну неділю, прекрасний час. І сьогодні послання, яке нам було останнє дано, двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас бути людьми надії, миру та радості, щоб кожна людина була миротворцем і життєлюбом. Просіть, дітоньки, Святого Духа, щоб вас сповнив силою Святого Духа, мужністю та відданості. І цей час буде для вас даром та прямуванням у святості до життя вічного. Я з вами і люблю вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Е, досить глибоке, досить потужне послання, де Марія вже каже, е, не, е, не ставайте на дорогу святості, а ця дорога святості вас приведе до, до вічного життя. Так? Е, якщо, каже, прямуєш у святості, то обов'язково дійдеш. Обов'язково дійдеш до е, небесного Єрусалиму. Так? Але і також е, зараз, знаєте, на, перебуваю якраз на реколекціях у отця Тараса Бровді, який тут в Меджугорі. І він так одну річ таку файну нагадує, а це вже для служителів та ті, хто а, віддані церкві, для апостолів, власне. А вірю, що на нашому каналі апостоли всі, е, то каже, е, не запрацюватися, та? Не, не брати забагато, е, бо Бог не любить нас за те, що ми багато працюємо для Царства Божого, так? Не для того, що ми багато молимось, що ми добрих справ різних багато робимо. Божа любов незмінна, Божа любов є однакова, так? І Бог любить мене і тебе однаково. Те, що ти робиш кроки до навернення, та, до своїх змін, до перемін, Бог з цього радіє, але любов його від цього не залежить. Тому важливо розуміти, що чи сьогодні я багато роблю для Бога, чи ще не так багато, як хотів би, так? Його любов незмінна. Це важливо пам'ятати, щоб правильно ставити пріоритети і правильно, скажімо так, не вигорати. Бо іноді бачу таких людей, які хочуть все, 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 та? Все переповнено, але потім вигорають, та? Перегорають, вигорають. Ну, перегорають ні, бо перегорають хіба ще не горіли. <laughs> Каже хтось до отця Кшиштофа, там такий є польський священик, засновник спільноти Галілея, то він каже, хто перегорів? Вони, та ви ще навіть не горіли. Та, бо щоб перегоріти, треба горіти, так?
Але вигорають, це, знаєте, сонце припекло і вигорів. <laughs> То, власне, любов Божу неможливо, неможливо заслужити, так? А, але все, що я роблю сьогодні, Бог тішиться з цього. Бог радіє з того, що я намагаюся, з моїх намагань, да, з моїх вчинків, які наближають мене до Нього, які мене наближають, так? Бо Бог є близько мене, лише мені треба увійти в той стан, та, як на молитву входиш в присутність Божу, в той стан, в ту присутність, щоб почати з ним розмовляти. А Він є завжди. Бог завжди близько, Він завжди поруч. Але нам, людям, треба входити в цю присутність. І коли ми входимо в ту присутність, то Бог тішиться, так? Але любов Його як була на початку, коли ти був, коли я був грішний, так? Грішник і найгірша людина в світі, так? Ну, то вже можливо, щоб не загордітися, не найгірша. Але навіть тоді, в тому часі, коли я був далеко від Бога, Бог мене вже любив. І це така є радість, щоб завжди пам'ятати, що Божа любов, вона є незмінна. Її не треба заслуговувати, і не треба думати, що я її можу заслужити. Дорога дитина, у цей благодатний час закликаю тебе бути людиною надії. Людиною надії. Це так важливо. Вчора переглядали з дружиною старий фільм, цей «Побіг із Шоушенка», та? Втеча з Шоушенку в'язниці. Бо вона любить в мене старі фільми, ну, і топ старих фільмів це, власне, цей «Побіг Шоушенку». Та? Нічого там нема супердуховного, християнського, але там були такі файні речі деякі. Коли ти вже з перемінним мисленням іноді дивишся кіно, то помічаєш е, різні речі, так? І там побачив, що каже той, що викинь ту надію, так? Викинь ту надію до того преступника, бо ти в тюрмі. І та надія тебе знищить. Життя з надією в тюрмі, типу, це є, ну, програш. Це є... А, а він йому сказав, що життя без надії – це не життя. Це, це не вартує тоді життя цього, якщо нема надії. Якщо нема надії на Воскресіння, якщо нема надії на Царство Боже, якщо нема надії на Боже благословіння, на Боже втручання, то як тоді жити? Для чого тоді старатися, так? Для кого тоді старатися, якщо нема надії? І, власне, втрачається життя, сенс життя, якщо я не мрію, якщо я не надіюся, так?
Тому Марія каже, закликаю тебе бути людиною надії, яка має надію цю, надію на Боже провидіння, на Божу ласку, на Божу силу і на Боже провадження, ведення. Це є, власне, наша надія, так? І надія, що ми в цьому Божому веденні дійдемо до Царства Божого. Неймовірно. І заради цього живу, заради цього розвиваюся, бо маю цю надію. Бо без цієї надії все безсенсовно просто. Грішу я чи не грішу, яка різниця кому, так? Тому, каже Марія, будь людиною надії, миру та радості. Миру та радості. Людина, яка несе надію, несе і мир, і несе і радість. Бо не можу я нести надію, мир і смуток. Бачите, воно несумісне. Тому Марія каже, підсумовуй, будь людиною надії, миру та радості, щоб кожна людина була миротворцем і життєлюбом. І сьогодні ти миротворець, життєлюб, чи нарікалюб, нарікання люб і, і прокльонотворець. Не мир чиню, а прокльони чиню, та? Осуди, критика. Критикотворцем. Критикотворці, е, е, наріканотворці, так? І, як то, плак, плаксиволюби. Любимо поплакатися. Ой, такі бідні, нещасні. Ой, там так, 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 ай-яй-яй-яй-яй-яй. Або е, заздролюби, грішниколюби. <laughs> Багато у нас різних можна порівняти, та? Різних таких цих, але Марія каже, ні, такими не треба бути. Е, будь, будь миротворцем і життєлюбом. Проси, дитинко, каже, проси, дитинко, Святого Духа, щоб тебе сповнив силою Святого Духа, мужності та відданості. Бачимо, щоб бути миротворцем, життєлюбом, треба кожного дня просити Духа Святого, щоб давав мужність і сміливість. У нас е, мужність пропала, та? Сміливість пропала, відданість пропала. Відданість. Відданість – це коли я відданий Ісусу в будь-яких обставинах. В будь, коли хтось бачить, коли хтось не бачить, я відданий. Це відданість. Е, просіть Духа Святого. Сьогодні у нас практика. Просимо Духа Святого. Зараз взагалі ми триваємо в цій дев'ятниці та до Духа Святого, в очікуванні Духа Святого. І просимо, щоб Дух нас Святий наповняв в цьому часі, щоб в день П'ятидесятниці ми вже наповнилися сміливістю, мужністю, відданістю.
миром, так, миротворцем, життєлюбством. І пішли проповідувати нарешті, як апостоли. Так? Вони чекали, Дух Святий зійшов і відразу Петро зєвангелізував три тисячі осіб. Вийшов тільки на вулицю. Ось це була а, сила, так? Сила Духа Святого. Каже Марія, проси, дитинко, Святого Духа, щоб тебе наповнив своєю силою, святістю, духа мужності та відданості. Просимо також духа мужності та відданості. Це є дуже важливо. І цей час буде для тебе даром та прямуванням у святості до життя вічного. Бачимо, як можна час використовувати плідно і файно. Цей час стає для тебе даром та прямуванням у святості до життя вічного. Або цей час стає для тебе прокляттям, яке тебе глушить кожен день і пустку твою в тобі робить більшу, більшу і більшу. Так? Ми знаємо, що час може бути благодаттю, а може бути прокляттям. Для того, хто сидить в карцері, ну, знову ж то фільму <laughs> Шоушенку, та? То місяць е, в карцері, де ти один в кімнаті, то це прокляття, так? То, але Марія каже, коли будеш Духа Святого просити про ці всі речі, мужність, відданість, і будеш жити, будеш миротворцем і життєлюбом, тоді цей час буде для тебе даром та прямуванням у святості до життя вічного. Як хочеш сьогодні прожити свій час? Хочеш, щоб твій час був даром для тебе, прямуванням святості до вічності? Чи потім невідомо, скільки в чистилищі треба буде відповідати за свої ці неправильні вироби, вибори, так? В чистилище ще треба попасти, бо це позиція раю, а потім там ще і відсидіти, так? <laughs> Відсидіти е, якийсь час, ну, який стратив тут, стратив тут. То е, Марія заохочує цей час використовувати е, прямуванням у святості до життя вічного, як дар. Дар нам дається тут сьогодні, цей час, щоб в святості прямувати до життя вічного. Марія каже, люблю тебе, дитинко, люблю тебе. І дякую тобі, що відповіла, відповів на мій заклик. Тому сьогодні відповідаємо на Маріїн заклик, дивимось, чи ми є такими людьми, про яких говорить Марія, чи ні. І якщо ні, то працюємо, але в радості, в мирі і в святості працюємо над цим. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.